Володимир Сутєєв. Під грибом. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок, я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу, каже мурашка, я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця зовсім нема. Ну, потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок, а дощ все ллє і не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячко, стомились крильця, пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Та куди ж ми тебе пустимо? Ну тут місця вже нема. Ну посуньтеся, будь ласка, каже горобець. Ну, добре. Посунулися, знайшлося і горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? Та де ж йому тут сховатися, відповідають звірі. Махнула лисиця хвостом та й пішла геть. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися, а на шапці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб то! Не доказала і поскакала собі далі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Кінець.